Стосунки Меган Маркл та принца Гаррі привідкрилися ще більше. Днями близьку подругу дівчини принца, індійську актрису Приянку Чопру, запросили в ефір відомого американського шоу «Венді». На ньому зірка розповіла, у Меган та Гаррі також бувають непорозуміння.
Ви знаєте, коли мова йде про серйозні стосунки, складно уникати конфліктних ситуацій, особливо коли ви перебуваєте під прицілом фотокамер 24 години на добу.
А ще зірка нового серіалу «Рятівники Малібу» натякнула на близьке весілля.
Меган та Гаррі чудово виглядають разом, і я сподіваюся, що зовсім скоро ми дізнаємося про їхні заручини. У всякому разі, Меган відчуває себе дуже щасливою поряд з Гаррі.
Нагадаємо, канадійська актриса Меган Маркл та принц Гаррі разом вже майже рік. Нещодавно пара відвідала весілля сестри Кейт Міддлтон Піппи. Перший вихід у світ після пологів. Кохана американського актора Бредлі Купера, супермодель Ірина Шейк, з'явилася на червоному хіднику Каннського кінофестивалю. Своїм дефіле дівчина викликала справжній фурор. Вона ще раз довела, у неї прекрасна фізична форма. Ірина одягнула жовту сукню з глибоким декольте та вирізом до стегна. Голлівудська парочка Ірина Шейк та Бредлі Купер стали батьками донечки 2 місяці тому. Названа найсексуальніша жінка світу 2017. Відомий американський чоловічий глянець присвоїв таке звання Хейлі Болдуін. Дівчина одразу розмістила фото обкладинки у своєму інстаграм із підписом.
Якби люди дійсно знали, якою недолугою і вертихвісткою я буваю насправді.
20-річна білявка із відомої акторської сім'ї. Її батько Стівен Болдуін, а дядько Алек – відомі голлівудські актори. Дівчина з 15 років займається танцями та модельним бізнесом. А нещодавно увесь світ обговорював роман Хейлі зі співаком Джастіном Бібером. На здивування шанувальників це був лише вдалий піар молодих зірок.